Розташування транспортних засобів на проїзній частині. Це головна інформація, яку повинен знати кожен водій і дотримуватись її. Водій завжди повинен триматись як можна ближче до правого краю. В яких випадках водій може виїжджати з правої або першої смуги? Якщо дорога має по одній смузі у кожному напрямку, виїжджати з неї може тільки для обгону, об'їзду або зупинки з лівого боку в дозволених випадках. Що це за дозволені випадки? Це населений пункт, де нема суцільної лінії або трамвайної колії посередині, або односторонній рух. Якщо в одному напрямку, як на малюнку ми бачимо, дві і більше смуг в одному напрямку, то виїжджати з правої смуги можна для об'їзду, випередження або підготовки для поворота ліворуч, розворот, як на перехресті, так і поза перехрестям. Приходьте навчатись в автошколу «Освіта-Авто». Ви дізнаєтесь багато цікавої і корисної інформації, необхідної для водія. Ми знаходимося місто Київ, метро Либідська, торговий центр «Інтервал Плаза». Чекаємо на вас.